Всім привіт! Я повернувся! Мої вітання в мене на YouTube каналі. Вибачаюся за свій такий довгий і затяжний прогул. Були справи, переїзд, самі маєте все розуміти. Хто був у мене в телеграм-каналі, той все бачив, все знає, все розуміє. Хто не є в мене в телеграм-каналі, будь ласочка, підписуйтесь, я там публікую інформацію стосовно мого контента, моїх стрімів і також періодично роздаю підарунки. Тому переходьте в телеграм-канал, переглядайте, якщо захочете, підписуйтеся. Також нова інформація стосовно моїх стрімів на Твічі. Тепер в мене на стрімі на Твічі ви можете придбати собі за бали канала, тобто за булки, в мене так називаються бали канала, колесо вдачі, де ви можете виграти скіни або гроші на ваш вибір. Ви вибираєте собі скін або гроші на картку. Прикольно? Прикольно. Далі в мене в планах додати відкриття вашого футляра за булки. Тобто ви скидаєте мені свій футляр, я його відкриваю на стрімі і віддаю вам приз. Той, що випав з вашого футляра. Круто? І це всього лиш за булки. Вам просто потрібно їх назбирати в мене на стрімі. Зараз ви побачите вирізку знову ж таки зі стріма, де мені випало три фіолетових спортивної колекції. Все б нічого, але вони мені випали підряд. Ви розумієте? Підряд три фіолетових спортивної колекції з Armory Pass. Підряд! На таке шанс менший, чим на ніж або на ту саму Фейт. А мені випало три фіолетових. Блін, ну це не вкладається в голові. Краще б уже ніж або Фейт, або ніж StatTrak Fade. <laughs> Не знаю. Здається, я вам уже все розповів. Twitch пропіарив, Telegram пропіарив, привіт сказав, вибачився, все. Let's go до відеоролика. Давайте спробуємо. Раз так говорять. Ось так. Ось так. Ну що, смерта? Все на твоїй совісті. Все на твоїй совісті. Давай іншу колекцію, а вже відкрив. Фіолетове! Фіолетове! Бля. Ну бля.
п'ять сім?
Да, майже без подряпин. Ні, ну ладно. нуль нуль вісім. нуль нуль вісім, пацани. Скільки він коштує? А ну гляньте, будь ласка. Ні, ну ладно. Так, Дарк, ще одного нам потрібно тоді. Нам ще потрібно одного. Відкриваємо прямо в бік! Оу, ще один п'ять сім! Вау, пацани! І це ще поярче, мені здається. Два п'ять сім підряд. Щойно з фабрики! нуль нуль дванадцять. <laughs> Пацани!
Вітаю, вітаю, вітаю.
Два п'ять сім підряд.
Здорово.
Так, дивіться, пацани, дивіться прикол.
Ладно, секунду, я зараз підійду.
У мене з спортивної колекції є всі пушки, окрім останнього ряда. Тепер вже точно всі є. Пам'ятаєте, я казав, що п'ять сім в мене не було? Тепер в мене їх аж два.
Угу.
Аж два.
Угу.
Не вистачає оці, оці, оцих, оцих, курва, чотирьох. Ну як так? Дивіться, тут галочки всюди стоять, а де я їх бачив? Ось так. Спортивна колекція. Галочка, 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 до юмпа є всі галочки. Після юмпа нема жодної. Надо вис... висправлятися, як говориться. Тому зараз чекаємо або юмп сорок п'ять, або Галіль, або Глок. Ну, градієнт і так випаде. Нам треба головне зараз таке люте вибити. Будь ласочка! Будь ласочка. Як ви думаєте, що цього разу буде? Давайте, хто вгадає, що цього разу буде, дам якийсь підгон.
Та по-любому Галіл буде.
Галіль?
Юмпік, юмпік.
Да, або Галіль, або ем пе. Фу-фу-фу. Цей звук, конечно.
Прикинь, третій п'ять сім.
п'ять сім <laughs> ще краще, ніж той. Блін, думав рожеве, а це від пушки, блядь, якась фігня.
Ага.
Фіолетове знову, пацани! Третє фіолетове підряд. Да! <laughs> Воно що залагало, пацани? Три п'ять сім підряд.
<laughs> Напевно так.
Перебив.
Щойно з фабрики тоже. нуль нуль дев'ятнадцять.
Easy баб.
Офігеть. Офігеть.